Смертна кара для зрадників у воєнний стан. Чи потрібна нам вона зараз? У мережі з'явилася інформація про затримання такого собі Мілевича, який минулого року коригував удари по Києву. Цей чоловік, якщо я можу так сказати, минулого року влаштував нам прекрасний Новий рік. 31 грудня 2022 року він коригував удари по Києву. Я дуже добре пам'ятаю цю ніч, коли ми всі до ранку сиділи у метро. Зараз йому світить лише довічне ув'язнення. Як ви вважаєте, чи не краще б йому було зустрітися з Богом і отримати собі місце на тому світі, за яке б не платили українці зі своїх податків? Зараз ви можете побачити карту, де добре показано, в яких країнах ще зараз збережено смертну кару, а в яких вона збережена з обмеженнями, чи взагалі де вона скасована. Можете натиснути стоп, щоб добре роздивитись. В Україні вона останній раз була застосована в 1997 році, а вже в 99-му Конституційний суд остаточно скасував цей вид покарання. Мовляв, це суперечить Конституції. Але ми, народ, є основним джерелом влади. І якщо ми скажемо «так, повертаємо цей вид покарання», то влада, не вагаючись, її поверне. Можете в цьому не сумніватись. Але, звісно, є і ризики застосування цього виду покарання. Наприклад, якась злочинна влада може цим скористатись і усувати політичних конкурентів. Якщо особу посадили як політв'язня довічно, то наступна влада може її випустити, але не воскресити. Тому це дуже складне питання, і я б хотів почути вашу думку. Пишіть в коментарях і підпишіться, щоб нічого цікавого не пропустити.